Вони, блядь, були в шокі, як, блядь, спиздили. Ну, танк. <laughs> Забрали танк.
Взимку в Роботиному під час бою орки підбили наш танк.
Було уражено птуром з школи, ну, приблизно 500 метрів від школи, зі слів екіпажу. Після чого танк було вражено БПЛА «Ланцет», було проникаюче в башню, ну, кумулятивна струя потрапила в башню і відбулася пожежа.
Екіпаж лишив машину біля зруйнованої школи. Повернути танк вночі наважились двоє бійців 118-ї МБР.
Дрони гуділи, ми часто переховувалися. Ну, до прикладу, 50 метрів пройти було нереально.
ТМок дуже багато на дорозі. Я дивився, моя основна задача, щоб на неї не наскочити, як виїжджати.
Дорогою до села хлопці врятували пораненого бійця.
А я почув, що з кущів там крик про допомогу. Я підійшов туди, якщо не помиляюся, лежав хлопчина 65-ї бригади, поранений в ногу, наклав собі турнікет.
В Роботиному вночі інші підрозділи ЗСУ полювали за орками. Від Friendly Fire воїнів 118-ї врятувала українська мова.
Нам допомогло слово паляниці, слава Україні.
6 годин у пошуках танку в цілковитій темряві на вулицях Роботиного під щільним вогнем противника.
Ми на зв'язок не виходили.
Нарешті успіх велетня знайшли. Аби завести машину, у бійців були лічені хвилини.
Він стояв без воздуха, треба вміти його ще заводити. Тим більше акумулятори були повністю розряджені. Ну, він обесточений стояв. Давай маленький, кажу. Давай маленький, я їх люблю. Це ласточки мої. Я їх дуже сильно люблю.
Під час виїзду з найгарячішої точки на Запорізькому фронті росіяни все ж вгатили в панцирник, але це не завадило вивести танк до наших позицій.
Як потім виявилось, ми знайшли дирку від кумулятива. Все-таки то був дрон або ланцет, або щось таке.
Тепер відремонтований велетень працює з закритих позицій, нищить москалів в районі Роботиного. За небезпечну місію герої отримали нагороди.
Золотий хрест дали. Ну, я оставив дочки. Хай у неї буде. Дуже приємно. Любимо їх. Любимо свою роботу. <laughs> Це тяжела робота, дуже тяжела.
Ситуація на фронті складна. За цей час побільшало ворожих FPV. Найважче, кажуть воїни, чекати побратимів з бойового.
Вчора робили хлопці, а ніч не спав, взагалі не спав. А в 4 утра мені зміну міняти треба було, теж вести на закритий. А я глаза не закривав, тому що хлопці працювали. Для мене побратими це саме головне. Ну, потім сім'я, звісно ж.
Хлопці боронять Запорізький край та мріють як скоріш вийти до берегів Азовського моря, аби нищити кацапів і там.
Корабля хочемо лупануть. Це всі хочемо. По кораблю гахнуть раз. Щоб вийти на море на ньому. Оце ціль.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.